Традиційно на Тернопільщині до святкового столу готують фаршировану запечену щуку. Давня страва, яку готували наші прабабусі, яка не втрачає своєї актуальності і сьогодні. Пропоную вашій увазі страву фарширована запечена щука із соусом із хрону на квасі, яка смакує всім, і найвибагливіший гурман оцінить всі смакові якості цієї страви. Для приготування страви потрібно: щука свіжа, хліб пшеничний черствий, цибуля, гриби білі сушені, сіль, перець чорний мелений, олія. Для соусу хрін, цукор та квас хлібний. Спочатку готуємо соус для того, щоб він добре настоявся і зникла різка гіркота хрону. Для цього хрін натираємо. Кладемо у соусник і додаємо цукор, заливаємо квасом і перемішуємо. Для приготування щуки фаршированої рибу чистимо від луски. Вирізаємо плавники, видаляємо зябра і очі. Промиваємо. Підрізуємо шкіру навколо голови і знімаємо її панчохою. Для приготування начинки відокремлюємо м'якоть від кісток. Ріпчасту цибулю дрібно нарізаємо, відварені сушені білі гриби дрібно січемо. Нарізану цибулю пасируємо, в кінці пасирування додаємо гриби і ще обсмажуємо разом. Рибну м'якоть, замочений у воді пшеничний хліб, пасировану цибулю з грибами пропускаємо крізь м'ясорубку. Додаємо сіль, перець, сушену зелень петрушки, ретельно перемішуємо і вибиваємо. Наступний етап – формування риби. Наповнюємо начинкою шкіру щуки. Прикладаємо голову до тушки. Викладаємо рибу на деко, застелену пергаментом. Поверхню змащуємо олією. Запікаємо при температурі 180-190 градусів протягом 40-50 хвилин. Охолоджуємо, нарізаємо на порційні шматочки, прикрашаємо і подаємо. Христос рождається! Славімо Його!